Привіт! Вітаю підписників та нових глядачів каналу. Ми починаємо. У новорічні свята одним із танків, які можна було цього року отримати з коробок, був британський тяж 8 рівня Блін.
Contradictious.
Суперечливий.
Цей суперечливий отримав механіку двох стволів, яка вже присутня в нашій грі, але з трьома змінами. Перша зміна – це закриття дула гармати після пострілу або відкриття обох стволів, якщо є бажання шмальнути дуплетом по противнику. Друга зміна – при переході в режим двостволки танк втрачає швидкість і його точність зменшується, а розклад гармати залишається фіксованим. І третя відмінність – це те, що залп можна зробити відразу, а не потрібно чекати 2 секунди, як це відбувається в совєтів чи в американців. Плюси у танку – це його броня, як башні, так і корпусу, а також його динаміка. Мінуси. Розмір. На фоні танків свого рівня він виглядає нехилим таким акселератом. І його гармата, яка за дуплет має платити швидкістю і точністю. Якщо в радянських танків те було щось схоже на барабан на два снаряди, то тут це скоріше недорозуміння на ті ж самі два снаряди. Проте танк цікавий саме тим, що при бажанні може влупити як 360 з одного ствола, так і 720 з обох, і в окремих випадках ця здатність може перевернути хід бою в твою сторону. А що по фарму та іншій статистиці? Мені це починає подобатись, тому що вже стає традицією. Тому 100 боїв, 12 годин реального часу гри, 123 пройдених ігрових кілометрів, 1014 пострілів, в статистику потрапляло все. Бої на 5К шкоди, так і мої зливи на перших хвилинах гри. Статистика збиралася виключно на звичайних снарядах. В боєкомплекті було лише 6 голдових снарядів та 6 фугасних, які використовувалися лише в разі крайньої необхідності. В розрахунок фарму не входили витрати на вогнегасники, ремки та аптечки, якими я затарююся тисячами, коли на них дають знижку 50%. Все це було зібрано та опрацьовано модом, який я створив власними руками і в який вбухав немало часу. А найголовніше, на відміну від попереднього відео, Contradiction вже є з ким порівнювати, тому це відео має вже плюс 100% до цікавості і лайк можна ставити вже прямо тут. Ну а й найцікавіше, як завжди, наприкінці відео. На порталі Tomato.gg статистика цього танку має наступний вигляд. Середній вінрейт 52,1%, нанесена шкода 1478, асист 318, час в бою 4 хвилини та 44 секунди. А які цифри вийшли в мене? 58% перемог на цьому танку були доволі рівними, не було якихось серій зливів чи перемог. Виживання в 41% – це заслуга не лише його дійсно непоганої броні, а й того, що в момент, коли я на ньому грав, в рандомі не всі знали, куди його пробивати. Точність краща, ніж у польського лиса 76%, але це через те, що Contradiction своє впритул до своїх противників, а от постріл, пробиття та попадання пробиття гірші, і тут хезе чому так. Ранг в команді по досвіду. Цей показник показує середню позицію по досвіду в команді.
5,23 – це вище, ніж у поляка. А ще він говорить, наскільки я як гравець здатний впливати на гру на тій чи іншій машині. І повірте, це капець як корелює з імбовістю одних машин та трешовістю інших. На кількості пострілів, пробиттів та пошкоджень зупинятися не буду. Якщо цікаво, то можна поставити на паузу та ознайомитися самостійно. Нанесена шкода 1746 в середньому і 5200 максимум за бій. Сумарка 2000 в середньому і 5300 максимум за бій. І тут, не дивлячись на те, що Contradictious наносить більше шкоди, сумарка в нього менша, так як Лис обганяє його за рахунок більшого асисту. Снайпер з нього так собі, лише 233 одиниці нанесеної шкоди з відстані понад 300 метрів. Фраги 1,15 в середньому та максимум 5. До речі, про асист. Не знаю, як так вийшло, але в середньому за бій британець виявляв більше танків противників, ніж поляк, 0,87 проти 0,75. Асист. За світ 232, збиті гусениці 40. Цілком логічно і очевидно, що середня пройдена відстань тяжа буде менша, лише 1 км 320 метрів. А тепер поговоримо про вічне, про час. Середня тривалість бою 7 хвилин 12 секунд, нічим не відрізняється від лиса. Час в бою 5 хвилин 14 секунд, або 75% часу я на цьому танку жив в бою. Абсолютно нормальні середні цифри. Броня. На початку відео я її тупо вихваляв, і не даремно. 777 одиниць заблокованої шкоди за бій не найкращий, але один з найкращих показників серед танків 8 рівня. І от ми поступово, а головне майже непомітно підійшли до фарму. Отримує Contradictious майже 40 тисяч срібла за бій на звичайному і 60 тисяч на прем аккаунті. З них 7400 йде на ремонт та майже 13 тисяч на поповнення боєкомплекту. Після всього цього залишається чистого фарму 19 696 на звичайному і 39 682 на прем-аккаунті. І тут в мене виникає питання, а якого фіга? CS52LIS з 50% перемог чистими вивозить за бій в середньому 44 тисячі, а Contradictious з 58% перемог лише 39,5 тисяч срібла. І це при всьому тому, що більшість показників у цих танків або одинакові, або знаходяться в межах статистичної похибки. Ок, я розумію, що основна причина – це різниця у ціні снаряду і відповідно вартості поповнення боєкомплекту. Але тепер я розумію, що якщо мені потрібно фармити, то при одинаковій кількості часу в грі на лисі це буде ефективніше на 10%. Так, доведеться відрощувати скілуху, щоб не позоритись з 50% перемог на лисі, але від цього тільки збільшиться фарм. І це ще не все, тому йдемо далі. В грі є плюшки, які гравець отримує, виконуючи якісь завдання або після активації резервів. В коді гри їх три типи: звичайні бонуси та бонуси від кланових чи особистих резервів. І от якщо додати їх, то картина фарму виглядатиме по-іншому: 84 600 в британця і 80 400 в поляка. Це на прем-аккаунті.
Скажу відразу, що саме ці цифри нам нічого не говорять, тому використовувати їх для порівняння некоректно. Я не завжди вмикав резерви для цих танків, та й умови для них були зовсім різні, так як я на лисі збирав статистику в звичайні дні, а на Contradictious новорічні свята, коли з новорічної ВГ ялинки бонуси сипалися мішками. Ну от, здається, і все, більше нічого не забув. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати відео. Всім мирного неба та хороших сусідів.